Самий масштабний проєкт, який був виконаний в цьому році в Саксаганській районній раді, це, якщо ви знаєте, ресурсний центр на базі бившої чотирнадцятої школи. Хто знає, ну, мешканці Саксаганського району знають. На базі створений ресурсний центр. Наразі він поки що не працює в повній мірі, там тільки приймають управління соціального захисту населення. Но причина в тому, що там було відсутнє укриття. До кінця року по плану вже буде виконана повністю роботи по укриттю в об'ємі десь на п'ятсот людей. Одночасно можна буде туди розміщувати. Тому з наступного року туди переїде і сервісний центр ЦНАП Криворізької міської ради, ну, який надає послуги. Також там буде відкритий, ну, переміститься паспортний стіл, там буде працювати молодіжний центр. Тому ці всі послуги будуть об'єднані в одному місці. Зараз ведуться певні роботи по благоустрою навколо території. Буде зроблено зручний заїзд, паркомісця, якщо не помиляюсь, десь на шістдесят паркомісць. Буде зроблена розв'язочка. Це такий проєкт, він у нас в місті перший.